У Вінниці державними нагородами відзначили працівників освіти, медицини та державної служби. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеню отримав ветеран російсько-української війни Вадим Шиманський, який врятував своїх побратимів. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Таку високу державну нагороду отримав сапер першого окремого стрілецького батальйону Вадим Шиманський. Ветеран пішов на війну в перші дні вторгнення російських окупантів. В жовтні 2022 року під час штурму села Невське Луганської області отримав важке поранення. Вже 2 роки проходить реабілітацію в Австрії. Орден отримав за порятунок побратимів.
Область, Луганська область.
Луганська.
Справа
Пішли на штурм позицій. Як трапилось, не пам'ятаю. Думаю, зараз гадам покажу.
Вадим Шиманський отримав нагороду відповідно до указу президента України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Маємо можливість дивитися вперед, розуміти, що попереду нас черговий новий рік, який би важкий він не був, але саме завдяки вам, завдяки вашій мужності, вашій відданості, вашому служінню, попри все і справді часто це з віддачею свого здоров'я, на жаль, і часто це з віддачею свого життя ми маємо велику кількість загиблих, і лише завдяки їхній жертовності, вашій мужності, Вінниччина і Україна рухається вперед і сподівається на найщасливішу подію, яку ми всі очікуємо, це нашу перемогу.
Державними нагородами відзначили й працівників освіти та медицини, а також державної служби. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.